Вишиванка – символ українців і України, важлива складова українського національного вбрання. Вишиті сорочки передавали з покоління у покоління, з роду в рід, берегли як реліквії. До Дня вишиванки у виставкових залах музею, що розташовані у палаці Бродівського замку, відбулось відкриття виставки «Дефіле. Брідська мода. Історія та сучасність». Бібліотекарка Бродівського історико-краєзнавчого музею Наталія Ханакова представила експозицію з понад 60 експонатів. Кожен з них – це історія людини, роду, певного регіону України. А найбільше учасників виставки цікавила особливість брідського вишиття. І ось що про це розповіла модераторка виставки.
Якщо ми будемо досліджувати історію, це, звичайно, з трипільських часів. І скіфи також носили вишиванки, але в них були, ну, зовсім інші вишиванки. Це була вишита низинкою, золотом, звичайно, така якась сорочка. Я не знаю, коли почали носити, ну, напевно, якщо за Головацьким, це 19 сторіччя, тому що він описує. Зазвичай в давні часи вишиванки носили, звичайно, тільки на свята. А на будень носили якісь такі натільні сорочки або звичайні полотняні сорочки, які прикрашали дуже просто. Це можна було побачити або якийсь гарний гудзик, або шпонку. Як казали, зазвичай могла бути ця шпонка з якимсь образом, тобто з Матір'ю Божою, тобто це був такий своєрідний оберіг. І, звичайно, такі вишиті сорочки, це є вже такий варіант на свято до церкви. Зараз, напевно, мають вишиванки всі, і вишиття використовують не тільки на якихось сорочках, чоловічих, жіночих. Мені дуже подобається, коли роблять розшити взуття, наприклад, або розшиті якісь прикраси. Я бачу, є безліч варіантів, це є і перстені розшиті з мікровишивки, і кульчики, і кулони. Тобто вишиванку зараз носити модно, це актуально і не тільки на одягу.
Вишиті сорочки, взуття, натільний одяг, пояси, рушники кінця 19-го, початку 20-го століття із власних фондів музею і подаровані меценатами склали левову частку демонстрації. Родзинками виставки про історію і сучасність стали особливо цінні експонати. Один з них – вишита сорочка з Великої України, подарована головним ідеологом ОУН-УПА Петром Федуном Полтавою своїй матері. Та й сьогодні вишиванка є бажаним ексклюзивним подарунком.
Кожний експонат є дуже цінним, тому що Дуже складно зберігти. Одяг, в принципі, зберігати дуже складно. Ну і, напевно, найцінніша оця сорочка, що привіз Петро Полтава, саме з Великої України, запаска 19 сторіччя.
До слова, дарувальники теж прийшли на виставку. Серед них Іван Киянчук, який передав музейникам камізельку своєї матері, мешканки Буковини. Ганна Кузик зі села Суховоля подарувала музею придане своєї прабабці, а це вишивка 1921-22 років. І тепер ці вишиті екземпляри можна оглянути, завітавши до музею. Виставкові стенди доповнювали манекени і фотографії, які теж дають чимало інформації про закодовані символи здоров'я, радості, сили, любові, родючості, достатку, довголіття. Та найцікавішим моментом виставки стало дефіле учнів третьої школи. Вони демонстрували вишиванки, які створюються у Бродах сьогодні, на швейному підприємстві Ольги Чорнобай. І представлені сорочки засвідчили, що це модно, оригінально і гарно. Вишиванка стала не лише символом національної ідентичності, а й невід'ємною частиною стилю. Виставка триватиме упродовж усього літа, тож кожен, хто бажає ознайомитися з брідською модою вишиття крізь призму історії, зможе це зробити.